А ви чули, що минулого року компанії Tesla натурально довелося воювати проти мокрих ганчірок? Річ у тім, що на станціях Supercharger електромобілі Tesla заряджаються з використанням високого постійного струму, а це супроводжується значним тепловиділенням, і тоді власники автомобілів знайшли лайфхак проти теплових датчиків, які робили заряджання повільнішим. Вони стали намотувати на зарядку мокрі ганчірки. Здебільшого це працювало на старіших суперчарджерах, але і нові заряджали трохи швидше із ганчірочним лайфхаком. Ось тоді компанія Tesla і змушена була випускати постійні попередження про небезпеку таких дій та загрожувала навіть знімати з гарантії тих, хто так робить. Пізніше лайфхак перестав бути актуальним. Але через погрози чи через більшу ефективність зарядки невідомо. Тому, якщо ваша техніка гріється під час заряджання, не використовуйте мокру ганчірку. Добре?